І так, день вам добрий. Сьогодні у нас шостий епізод по Don't Starve. І після минулого не дуже вдалого або взагалі невдалого епізоду ми розпочинаємо нову гру. Персонажа ми змінимо на Willow, панянку, яка вміє відновлювати собі психіку за рахунок вогню, також не отримує від нього пошкоджень і має запальничку, яка не дуже багато там освітлює території вночі. Головне, що мені тут від неї треба, це те, що вона дуже добре відновлює собі психіку біля вогнищ. Також у нас є ще Вольфганг, який відкрився, але, чесно кажучи, за нього не дуже хочеться грати. Так, ну що ж, також, напевно, я думав в світі дещо змінити. Так, що це у нас означає? <clears throat> Я думав спробувати тут о, змінити, наскільки часто йдуть дощі. Ну, якщо тут які... Ага, я хочу подивитись. Без світла, дефолт, дефолт плюс. А, змінимо трохи кількість дощів або взагалі нічого не змінювати. Напевно, залишимо все як було. І просто стартуємо з Вілом в гру і будемо сподіватися, що на цей раз все пройде значно краще. Отже, погнали. Ну що ж, от і Максвелл, все по-старому. Так, наша задача, як завжди, набрати ресурсів. А, о, ти диви, початок одразу непоганий. А, розпочинаємо біля точки респауну, так би мовити, де я можу відновитись. Що, в принципі, дуже добре. Так, а нам, як завжди, треба назбирати їжі. Як минулі рази я буду записувати тільки по три дні. Довбана індичка. Вона зараз всі ягоди зіжре. Ладно, хай вона гасає. Я поки що її проігнорую, бо у мене тут є кремінь. Що, чесно кажучи, в принципі, добре. Поки що можна не поспішати збирати дрова на ніч. Почекаємо трошки до якогось більш пізнього часу. І позбираємо такі звичайні ресурси, як палічки, всяку там траву і тому подібне.
У другій половині дня тільки будемо думати про те, як зібрати собі запасу речей, щоб розвести вогнище. Так. До речі, кажучи, наскільки часто я буду у Don't Starve зараз грати, я, чесно казати, сказати не знаю, оскільки наступним тижнем має вийти доповнення до Dark Souls, я думав його викинути на канал. І, чесно кажучи, треба буде знайти час, щоб його кудись викидувати. І, можливо, щось доведеться або прибрати на деякий час, або посунути в графіку, якого, в принципі, як такого немає. Так, ну що ж, ще трохи настане половина дня світлого. Мені треба було, до речі, одну річ тут перевірити перед початком гри, про що я, чесно кажучи, забув. А що впливає на розростання а, темних квіт, які минулого разу достатньо багато проблем додали мені. Щось тут я так дивлюсь, індичок занадто багато. Я навіть дещо хочу спробувати. М, не вийде, напевно. Ладно, дуже сильно за ними ганятися все одно не збираюсь. Бо це частково марна трата часу. Частково через те, що їх все одно можна загнати в якийсь кут і потім перекінчити. Так, зберемо вже трошки дерева, бо якраз настала друга половина дня. Так, чогось нам насіння не випало. Цікаво знати чому. Так. О, дві насінини одразу. А минулий раз нічого не випало. Я думаю, е- можливо, варто збирати ще звичайне насіння. Ой, я тепер так бачу, що виправдано е- висаджувати оці от нові дерева, типу мутантів берез, через те, що з них випадає більше їхніх горіхів, насінин, з якими можна їх вирощувати. А це заодно і їжа. І, в принципі, в теплі сезони це непогана така альтернатива, щоб можна було б щось пожерти. Так, напевно, Напевно, трохи ще позбираю цих горіхів. Можливо, тільки з червоних випадає по два горіхи, чи більш високих. Так. Мілкі ці дерева нічого такого не дають, а от такі от великі мають щось давати. Оранжеві чи або помаранчеві та червоні мають давати нам горіхи свої. Якраз це нам і дало. Так, скоро вже настане ніч, варто буде зробити нам тимчасовий притулок. І, напевно, буде треба відправитись на пошуки місця для лагеря, а заодно, можливо, і для, на пошук каміння, щоб одразу можна було б нормально тут розжитись всім. Так, на кірку у мене не вистачить в будь-якому випадку, тому просто порубаю дерево. Можливо, я цю ніч з запальничкою трошки побігаю туди-сюди. Не знаю, наскільки це розумна ідея як для відео, оскільки, чесно кажучи, ця штука не дуже багато е, світла випромінює. Їсти нам ще можна, в принципі, півдня проголодати, або навіть цілий день. Так, ну що ж, дерево у нас нормально, тепер головне, щоб я не плутав кнопки, коли натискаю на них. По суті, можна було б базу недалеко облаштувати від цього каменя, біля якого я буду відновлюватись після смерті. Так, тут у нас крот є, ще трохи ягід, ще трохи дерев, є чи то бджоли, чи то оси. І, чесно кажучи, більше нічого такого цікавого тут я поки що не бачу. Зараз я дуже пильно за годинником слідкую. Треба буде запальничку вчасно впихнути в руки. І головне нічого тут не спалити. Так. Ще один шматок кременя. Я зможу кірку виготовити, якщо мені це знадобиться. Такс. Я так бачу, тут непогане місце, щоб індичок полювати. Так. Цікаво знати, чи це бджолиний вулик, чи то вулики осині, чи осей, чи ос, не знаю. Спалю пару дерев.
Це нам трохи відновить психіку, а заодно я назбираю одразу трохи вугілля. Вілов, позитивний один момент, вона не отримує пошкодження від вогню, а отже, по суті, можна її в саму гущу подій, так би мовити, ставити. Так, ще спарим, спалимо пару дерев. І от ти от самостійно загорілась. Психіка біля вогнища має, от, прямо в вогні стою, і тут психіка трошки піднімається. Повільно, але, в принципі, цього буде достатньо. Так, ну що ж. Тепер попросту почекаємо трохи, а, поки нам настане день. Так. До дня залишилось не так багато. Скоро вже я хочу тут зрубати ці дерева. Де моя сокира? сімдесят три відсотки, нормально. Майже ні чорта з цією запальничкою не видно, як бачите, факел то більше світла видає. Так. Це приблизно шість шматків вугілля. Якщо що, я зможу, а якщо дістану каміння вчасно із золота, то зможу одразу виготовити собі, а, як його, казан для приготування їжі. Так, ну що ж, погнали далі. Поки що дерева ще більше збирати не збираюсь, бо, в принципі, його у мене і так нормально зараз є. В майбутньому, після того, як я облаштуюсь десь, варто буде подумати про те, щоб е, зробити, як його. Е, біля отого каменя, біля якого я буду відновлюватись, треба зробити якийсь запас е, інструментів, щоб я міг по-швидкому відновитись і там припертись на свою базу, в залежності від того, де я її там захочу облаштувати собі. Так. У нас ще тут купа ягід, купа моркви. Я, до речі, не прочитав так, що більше відновлює запас ситності нашої, голод відновлює, чи навпаки зменшує його. О, дивіться, трупак з сокирою та деревиною. Ще одна сокира, це в принципі добре. Жеремо насіння, звичайне, та трохи ягід. І можна моркву. Так, що у нас на карті? На карті у нас приблизно та ж сама територія, ніяких ознак а, того, що я знайду десь тут камені чи золото, немає.
Чесно кажучи, це погано. Добре, що дощу немає. Так, ми дійшли до савани, місця, біля якого, в принципі, можна облаштуватись, якщо тут кролів нормально. Але, в принципі, можна, не означає, що тут варто облаштовуватись. Все через те, що, як завжди, мені все одно доведеться каміння шукати. Можливо, тут... Ага. У нас є, як його, кінь шаховий Максвелла. А отже, тут може бути щось всередині. У нас є ладья. Ну, принаймні, знаю, де шестеренки доставати. Коліщатка. Так, в принципі, тут, я так бачу, базу краще не робити саме через те, що тут вороги достатньо є сильні недалеко. Варто ще трошки пошаритись. Хоча тут кролів так нормально, можна було б облаштуватись. О, я бачу каміння нижче по карті. Зараз сходимо туди. Один камінець — це, в принципі, для початку непогано. Так, мені треба щось буде викинути, бо в мене місця як такого немає. Що я можу викинути? Що я можу викинути? Я, напевно, просто висаджу тут ялини дві, як пам'ятку минулим часам, що я тут проходив. Так, що я тепер тут вогнище можу? Не можу. Ладно, погнали далі. Це мілкий якийсь улов. І скоро знову настане вечір. О, ти диви, тут для нас вже базу зробили, так би мовити. Холодильник. Е, скриня. І настала зима. Ну, принаймні, у мене є в що одягнутись, щоб не з холоду не померти. Треба було запам'ятати, що тут є в грі така пастка. Ну що ж, нам доведеться тепер зиму переживати отак от раптово. Відчуваю, що і це проходження може вилізти боком у мене. О, ти диви. Пінгвіни повилазили. І я не можу постійного вогнища ще зробити. Ну, принаймні, повисаджую оці от дерева. Ці пінгвіни дуже великих проблем мені не будуть додавати. Але і друзями їх не назвеш. Якщо я когось з них вдарю, це потім вилізе мені дуже сильно боком через те, що це дуже сильні істоти, навіть свині проти них не можуть протистояти. Так, варто, напевно, зламати одну із сокир.
Ну, знаєте, з однієї сторони все це паршиво, з іншої сторони тут, в принципі... Так, тут є камінець у нас. З іншої сторони, тут, в принципі, недалеко до місця, де можна а, кролів поспіймати. Тому дуже сильно скаржитися на це не буду. Так. Напевно, наступним днем треба, варто буде мені а, наробити пасток і наловити трохи собі кроликів. Так, треба буде цю сокиру вже прикінчити, щоб вона повністю зламалася. Сподіваюсь, зимою кролі достатньо такі активно будуть тут шаритись. Так, скільки мені там треба на вогнище? дванадцять, я тільки шість зібрав. Отже, постійний вогонь я поки що зробити не зможу. Позитив, що у нас є а, набір зимового одягу. Негатив саме в тому, що зима настала. Так, зробимо собі вогонь тимчасовий. Підготуємо трошки їжі. Ану, давайте подивимось. шістдесят шість. З'їв, стало сімдесят вісім. А, приготуємо. З'їмо. Стало дев'яносто. Однаково воно відновлює, що готувати, що не готувати. Так, дев'яносто вісім, приблизно дев'ять відновило. сто вісім. Ну, в даному випадку краще вже смажити ягоди, а морква, здається, можна і так її їсти. Поки що сюди покладемо всю нашу їжу, більшу частину. Ягоди ще пару штук приготую і з'їм. Це, до речі, добре, що одразу з холодильником розпочинаю. Паршиво, що я одразу на, на зиму нарвався. Так, скриня. Треба буде золото дістати ще. Відновимо трохи психіку. Угу. Ну, хай вже так буде. Скриню я сам собі зруйнував. Молодець просто, нічого не скажеш. Все дуже погано.
Все дуже погано. Як бачите, моя вдача швидко закінчилась через дурну помилку. Занадто близько вогнище розпалив. Що я втратив? Я втратив достатньо багато трави. В принципі, нехило так я втратив. Майже сорок трави і дрова також втратив дуже великих, великій кількості. Натомість отримав попелу дуже багато. Це вийшло по-ідіотськи. Все у мене, я так бачу, отак от просто ідеально не може е, від... проходити через мої дурні помилки. Так, ладно. Чи можу я пастки зробити? Де вони тут? Давайте подумаємо, що я можу тут залишити. Наприклад, одну сокиру. І що тут ще? Я попіл би залишив. Дерева повиростали, це позитивно. Негативно те, що, що я халяву спалив. По суті, що тут вже скаржитись, це була халява все одно, але шкода. Так. Ладно, погнали. Зараз будемо розставляти пастки, а потім треба золото відшукати. Та каміння. Так, пастка. Принаймні холодильник у мене є. А, ще пастка. Сподіваюсь, зимою кролики будуть вилазити. Бо пам'ятаю, минулого разу, коли грав, то під дощем вони взагалі щось не дуже активно там і шарились. Цікаво знати, а живцем кроликів можна запхати в холодильник? Може, вони краще будуть зберігатись? Так, ну що ж. Запас їжі начебто я собі забезпечу. Треба буде тільки трави зараз підзбирати. Так, тут у нас ще є нора. Чудово. Думаю, на перший час вистачить, враховуючи, що одного кроля я вже вспіймав. Так, поставимо пастку. Давайте ще одну зробимо, щоб їх мало мені не здавалось. Встановимо тут.
Так, каміння я більше не бачу. Принаймні видно, де я зупинився. Ще один кролик. Ти диви, як вдало. Зараз будемо перевіряти, чи можна їх в холодильник пхати. Мені з вогнем варто щось робити. Угу. Отже, кролів я в холодильник не запхну. Вогонь наш погас. А золота як не було, так і немає. Ну, тут свиня є недалеко. Так, тут льоду купа. Замерзші ставки, тобто у нас ще жаби є. В принципі, якось воно неоднозначно. Через те, що я, як завжди... О, і Честер тут у нас навіть є. Навіть так. Одразу почнемо з найбільш позитивної ноти, з якої ми можемо. Я так розумію, гра натякає, щоб потім мене наступного разу просто жорстко нагнути і прикінчити. Так, вже ніч настає, а я не дуже багато тут і перевірив території. Нам варто буде це все сюди. Це я, напевно, висаджу. Так, Честеру весь попіл віддамо. Також, що йому можна ще віддати? Вугілля. Запальничка хай на руках буде. Сокиру одну. Одна, до речі, здається, згоріла. От і диви, холодно стало нашому персонажу. Тримай поки що каміння, поки я не можу нормально зробити нічого з цим. І, ну що ж, зараз варто буде, напевно, вогнище треба буде зробити. Я трошки ще пройдусь. А, варто була б у мене машина наукова, я б зміг би спробувати зробити фігню, типу камінь, який е, допомагає зберігати тепло. А ось і каміння, воно так близько і так далеко одночасно. Так, здоров'я достатньо сильно падає. Це дуже погано. Не хочу розводити вогнище далеко від бази. Чудово. Зараз трошки відігріємось. Додамо палива. А, щось приготуємо. Все ті ж ягоди, напевно.
Від'їмось. І, напевно, на цьому будемо завершати. Принаймні наступного разу я знаю, куди мені йти, щоб каміння набрати. Тут має бути прохід. Наскільки я розумію, от наче тут щось таке є. А, наберемо там каміння, спробуємо набрати золото. І тут, в принципі, непогана точка, щоб, в принципі, зробити собі таку непогану постійну базу. Недалеко є свиня, є жаби, де можна їжу роздобути, якщо з кролями щось трапиться. Жаб, до речі, також пасками можна ловити, але це вже літом будемо робити. Єдине, що поганого трапилось, я втратив цей дурнуватий термометр. Його, можливо, можна ще буде роздовбати молотом і після цього частково відбудувати. Ех, про це вже пізніше я якось буду думати та забивати собі голову. Зараз вже настала ніч. Психіка у нас досі не падає, бо дощів не було, замість цього був сніг тільки, що в принципі також добре. Зимове наше вбрання частково вже зношується. Варто буде щось на заміну пізніше зробити. Ну, а поки що радіємо тому, що у нас вже є. Паршиво, що тільки не вистач... немає тільки однієї простої дуже речі. Так, а я можу молоток зараз зробити. Давайте наостанок я це зроблю. Враховуючи, що каміння у мене під боком. Зробимо молоток. Зруйнуємо скриню. І оцю от штуку. Ти диви. Це нам дало аж золото. Так, молоток приберемо з руки. А, Честер, тримай сокиру. Тримай вугілля ще більше. Молоток також тримай, щоб я нічого не зламав. Скільки мені на наукову машину треба? Мені треба ще один камінець. Ти диви, як воно. Майже, але не вийшло. Ну що ж, в принципі, на цьому все. З цієї ночі наступного разу вже продовжимо. Поки що позиція у нас така, середня. Не сказати, щоб дуже погано, і не скажеш, що вона, в принципі, добра, оскільки зима отак от раптово настала. Ну що ж, по суті, я побачу вас ще наступного разу, і наступного разу будемо добувати вже золото і тому подібні речі. Отже, бувайте, до зустрічі!